Рідні мої, сьогодні до вас з кокосово-малиновим чизкейком без випічки, який показувала в своєму останньому меню. Він дуже сирний, дуже смачний, а робиться зовсім не складно. Для початку п'ятнадцять грамів желатину заливаємо п'ятдесятьма мілілітрами води, перемішуємо, відставляємо у бік. сто грамів звичайного печива перебиваємо блендером у дрібну крошку. Додаємо сімдесят грамів кокосової стружки та сто грамів розтопленого вершкового масла. Можна, до речі, замінити на кокосову олію. Перебиваємо все ще хвилинку. Якщо крошка буде суховатою, додайте одну-дві столові ложки кокосового сиропу або молока. Роз'ємне кільце ставимо відразу на тортовницю або піднос, на якому будемо подавати. Можна ще вистелити ацетатною плівкою. Висипаємо крошку, розрівнюємо, утрамбовуємо. Дуже зручно це зробити звичайною склянкою. Відставляємо у бік. Далі поєднуємо п'ятсот грамів крем-сиру та двісті п'ятдесят мілілітрів вершків жирністю тридцять три відсотки. Збиваємо до загусання одну-дві хвилини. Додаємо сто грамів цукрової пудри та п'ятдесят мілілітрів кокосового сиропу. Перед цим потрібно було прогріти наш желатин короткими імпульсами в мікрохвильовці або на водяній бані, перемішати його. Вливаємо охолоний желатин тонкою цівкою в сирну суміш, збиваємо ще хвилину. Виливаємо сирну начинку на корж, розрівнюємо, відправляємо в холодильник на п'ятнадцять хвилин. Заливаємо одну пачку малинового желе двома мілілітрами кропу, перемішуємо, даємо йому охолонути. Промиту просушену малину виставляємо зверху сирного шару, заливаємо по одній столовій ложці желе в холодильник на годину. Все, наш чизкейк готов. Смачного!